Так, тим, хто варить полуавтоматом чи неважно чим в хамелеоні, є офігенна тема. Нечаянно узнал, блин, решил поделиться. Значит, вечный засор, пыль, туманчик, вся ця хрень. Витираєш, ну, блин, стекло наче нове поставив, тиждень, гайки, жопа, ніхера не видно. Ну, тут вже можна повиділуватися, витерти футболочкою. Добре, що маман не бачить, бо щас би, блядь, получив я футболочку. Оп, футболочка постирається. А що до самого стеклышка задрочено. Блядь, воно, ну серйозно задрочено, трохи перегрів, близько до морди держу. Фіна тема. Що забризкую форсуночки, бензолівська хрень, що горілочки. Що не залипали і промиваємо все серйозно. Оп. Не знаю, видно, не видно. Ну, видно, в принципі, на камеру. Беремо чистеньку тряпочку і витираємо всю цю дичь. У нас понагорала. Тряпочки зразу видно. Так. От. Ще, ну, відповідно, волшебну футболочку, куди ж без неї. Футболочка постирається. А стеклышко на маски одне, блин. Ну, скажімо так, не геть ідеал. Ну, думаю, даже на камеру видно, що вже щось у нього видно. Пользуйтесь.